Слава Україні та слава З С У! В Одесі сьоме січня, триста вісімнадцять днів повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі десь другий раз за зиму пішов сніг, як бачите, але йде зовсім трохи. Ну і похолодало відчутно. Думаю, це на користь нашим хлопцям З С У. Росіяни нехай мерзнуть в своїх окопах. В них же з забезпеченням все геть погано. А так в Одесі все добре. В сусідньому Миколаєві теж все добре, а в Миколаївській області обстріли, як завжди, відбуваються на території Очаківської громади. Росіяни там сидять на Кінбурнській косі. В цьому році їх точно виб'ємо, це вже всім ясно. І, на жаль, обстріли відбуваються у звільненому від російських нацистів Херсоні. Один чоловік загинув на Херсонщині. Росіяни вбили людину на Різдво. Тут, як кажуть, Бог їх прокляне. З С У за перші дні Нового року вже встигли нанести декілька ударів по позиціях росіян на лівобережній частині Херсонщини. Спочатку про це писали тільки в чатах місцевих, а ось вчора вже офіційні особи із З С У це підтвердили. Кажуть, так, це були ми, вітали росіян з Новим роком. Можливо, у росіян там навіть такі втрати, як були нещодавно в Макіївці. Ну, побачимо згодом. Це така прикмета. Якщо починаються удари по російським складам, то скоро там буде наступ від З С У. І якраз під це наші західні друзі почали постачати нам бронетехніку. Це дуже добре. Новорічні подарунки, що називається.